Дізнався про цей майстер-клас від знайомих, від моїх колег-диригентів, також від педагогів. Готувався до нього, плідно готувався, тому що програма дуже відповідальна і дуже цікава особисто для мене, бо особливістю саме цьогорічного майстер-класу є робота над акомпанементом. І от для диригентів це, ну, надзвичайно важлива робота, такий великий пласт роботи, який справді потрібно опанувати. Для мене було справжнім відкриттям це те, що кожен з нас, кожен з молодих диригентів може диригувати максимально вільно, максимально вільно. Це лише на словах дуже легко. Багато хто протягом взагалі всього свого життя не може позбутися якоїсь такої зажатості. Ось, і я дуже радий, що виходить. Потроху виходить, і це для мене, особисто для мене дуже важливо. Кілька років тому назад у місті Києві проводився майстер-клас, е, схожий на цей, правда, орієнтований був більш на оперні арії. Я там був як пасивний учасник і, можна сказати, в якомусь сенсі надихнувся взагалі підходом Віктора Михайловича. Він не змінює е, докорінно а, ну, твою техніку, а він якби намагається трішечки доповнити, змінити а, як, як, якось підхід до твору, а, мислити дещо ширше, дещо, можливо, те, чого, ну, нам не всі говорять. Те, що нам не всі говорять. І, і це для мене є дуже корисно. І тому, коли я дізнався, що у місті Дніпро буде проходити такий майстер-клас, я не сумнівався, я одразу сюди поїхав. І отримую, ну, можна сказати, унікальний досвід роботи з чудовим колективом філармонії міста Дніпра. Національна спілка театральних діячів України робить справді дуже важливі речі для митців, особливо для диригентів. Якщо так подумати, в Україні, принаймні наразі, навіть враховуючи складні умови, складний час, але майстер-класів їх, ну, їх дуже мало, на превеликий жаль. А для диригентів це дуже важливо, тому що диригентська робота – це дуже серйозна робота, яка потребує а, серйозного підходу. Тому я дуже вдячний е, цій організації за Власне, те, що це відбулося, те, що це відбувається. І надіюся, що далі, далі, далі буде тільки нарощуватися цей розгін, темп, і все буде гаразд, і все буде Україна.
Я вдячна Віктору Михайловичу, філармонії, оркестру і Національній спілці театральних діячів України за таку можливість, якої, яка буває рідко, стати за професійний оркестр філармонії. Така можливість видається вкрай рідко навіть магістрам. Студенти бакалаврату – це взагалі окрема тема. Я вдячна за можливість практики. Чим відрізняється це від нашого стандартного навчання в консерваторії? Це, перш за все, якісь фішки, які може розказати лише практикуючий диригент. Якісь нюанси в спілкуванні вербальному з оркестром, мануальному спілкуванні з оркестром. Це надзвичайно важливо, оскільки молодий диригент, коли стає за пульт, він відразу відчуває на себе, на собі тиск маси, і з цим тиском потрібно завжди боротися. Досвід Віктора Михайловича, він дозволяє допомогти молодим диригентам з цим тиском боротися, змусити музикантів довіряти тобі один одному, спільно виконувати музику.
Тут е, дізнався я про цю школу з сайту ен ес те де у, бо іноді моніторю, щоб не шукати якісь е, цікаві тренінги. Е, мої враження від е, цієї школи дуже, дуже теплі і цікаві, і е, я повний е, цікавих ідей, щоб втілювати їх е, в, е, в своєму колективі, де я зараз працюю. Це Сумський національний театр імені Щепкіна. Ось, де я працюю музичним керівником, режис-, як і режисер, і диригент. Ось, і тут я е, е, почув цікаві ідеї, е, Зі мною попрацювали над жестом, оновили якось такі мої знання, мої е, е, думки з приводу цієї професії. І